Привіт всім! Давайте розглянемо ситуацію, коли ми проводимо лікування кореневих каналів нижнього лівого першого моляра. У мезіальному корені першого моляра нижньої щелепи є два канали – мезіобукальний і мезіолінгвальний. Ми робимо рентгенівський знімок з майстерштифтом і уявляємо, що один з майстерштифтів вийшов за межі верхівки, а інший знаходиться на її кінці. Як ми будемо розрізняти, чи штифт, який вийшов за межі верхівки, є мезіобукальним, чи він є мезіолінгвальним? Зазвичай ми робимо так. Розміщуємо рентгенографічний датчик лінгвально біля моляра, а потім фокусуємо рентгенівську трубку майже під прямим кутом і робимо рентген. На цифровій рентгенограмі ми бачимо, що один штифт вийшов за межі апексу, а інший знаходиться на його рівні. Тому ми не можемо розрізнити, який конус вийшов за межі верхівки, а який знаходиться на правильному місці. Це великий сумнів у свідомості багатьох стоматологів. Тож як подолати це і як легко ми можемо відрізнити мезіобукальний канал від мезіолінгвального? Зазвичай ми робимо знімок під прямим кутом. Замість того, щоб робити рентгенівський знімок під прямим кутом, що ми маємо зробити, це змістити рентгенівську трубку з прямого нахилу на медіальний нахил. Тому замість фокусування з щічного боку першого моляра ми повинні фокусуватися ближче до медіального боку першого або другого премоляра нижньої щелепи. Тож трубка зміщується медіально. Це називається медіальна проекція. Якщо ви робите рентгенівський знімок у цьому положенні, ми отримаємо рентгенограму, на якій два канали – мезіобукальний і мезіолінгвальний, і вони будуть окремі. Отже, тепер проблема полягає в тому, як ми можемо дізнатися, який із них є мезіобукальним, а який мезіолінгвальним. Ми бачимо, що один з каналів, який знаходиться близько до медіальної сторони, тобто близько до премоляра, а інший знаходиться близько до другого моляра. Тож принцип розрізнення мезіобукального від мезіолінгвального полягає у дотриманні такого правила, яке називається правилом Слоба, згідно з яким одна сторона є лінгвальною, а протилежна букальною. Отже, ми зробили медіальну ангуляцію, тому канал, який знаходиться медіально, є лінгвальним каналом.
Тож, ми зробили медіальну ангуляцію. Тому на цій рентгенограмі червоним кольором позначений канал, який, як ми бачимо, знаходиться медіально. Відповідно, ми зробили медіальну ангуляцію, і він пішов у мезіальний бік. Отже, це лінгвальний канал, мезіолінгвальний. А протилежний канал, який знаходиться дистально, є мезіобукальним каналом. Отже, мезіолінгвальний знаходиться мезіально, а мезіобукальний дистально. Тож, це буде найкраща і найпростіша техніка для розрізнення букального і язикового каналів під час лікування кореневих каналів молярів нижньої щелепи. Не тільки для першого моляра, для другого моляра і для будь-яких зубів ми можемо застосовувати цей принцип. Навіть для премолярів можна застосовувати той самий принцип, і ми можемо використовувати дистальну ангуляцію замість мезіальної ангуляції. Так, звичайно, ми можемо використовувати дистальну ангуляцію. Тож, якщо ми робимо дистальну ангуляцію, канал, який знаходиться в дистальній стороні, буде лінгвальним каналом. Тож, де б ми не застосовували кут нахилу, чи то медіальна сторона, медіальний канал є лінгвальним, при дистальному куті нахилу дистальний канал є лінгвальним каналом. Тож, як ми це можемо запам'ятати? Це дуже просто і легко для ендодонтичної рентгенографії, для ендодонтичного лікування, для всіх цілей під час лікування кореневих каналів. Медіальна кутова ангуляція є набагато кориснішою, ніж дистальна кутова ангуляція. Дистальне кутове відхилення, дистальна кутова ангуляція, буде корисною для розрізнення MB1 і MB2 у випадку верхнього першого моляра. Але у більшості клінічних ситуацій медіальна ангуляція є тим, що дуже-дуже корисне. Тому запам'ятайте це, якщо ви початківець або починаєте використовувати цю техніку, завжди майте це на увазі, коли ви робите рентгенівський знімок з файлами для визначення робочої довжини або з майстер-штифтами, або після обтурації, завжди робіть медіальну ангуляцію. І незалежно від того, який канал ви бачите на рентгенівському знімку, з медіального боку той канал завжди буде лінгвальним каналом. Тому при медіальній ангуляції медіальний канал завжди є лінгвальним каналом. Тож, я сподіваюся, що ця презентація буде корисною, і наступного разу, коли ви будете дивитись на рентгенівський знімок, ви зможете відрізнити мезіальний букальний канал від мезіального лінгвального каналу. На цьому прикладі ви можете бачити, що... Так, давайте запам'ятаємо, ця рентгенограма зроблена під медіальним кутом, а канал з головним штифтом виходить за верхівку медіально-щічного. Оскільки медіально-язиковий знаходиться медіально, а медіально-щічний дистально, тож можна це використовувати, навіть якщо в дистальному напрямку є два канали. Я сподіваюся, що ця презентація буде корисною для всіх вас. Наступного тижня я підготую ще одне відео. До того часу бажаю вам гарного дня. Дякую, що додивилися до кінця.